Привіт і ласкаво просимо до серіалу «Життєві знання», де ви дізнаєтеся, як все працює в Швеції. Дев'ятий епізод серіалу називається «Інвалідність». Епізод про те, яку підтримку можуть отримати люди з обмеженими можливостями у Швеції, як це працює в умовах дорожнього руху, а також про життя спільнот та вільний час. Права. У Швеції всі прагнуть рівної цінності та мають можливість брати участь будь-де на однакових умовах. Кожен повинен мати можливість брати участь незалежно від його здібностей і жити якомога краще. Ви не повинні зазнавати дискримінації через інвалідність або через вашу стать, сексуальну орієнтацію чи етнічну приналежність. Комунальні підприємства зобов'язані мати пристосовані приміщення. Такі місця, як бібліотеки, муніципальні зали, є і повинні бути доступними для кожного. Власна відповідальність. Ви з інвалідністю можете помітити, що в Швеції люди мають багато прав. До деяких ви маєте доступ, а до інших – ні. Це ваша відповідальність знаходити інформацію, а також інформувати різних постачальників послуг, з якими ви зустрічаєтеся, про вашу ситуацію та ваші потреби. Є багато агентств, які можуть допомогти. Вони розділені за тим, хто і чим може допомогти. Це може сприйматися як надмірна бюрократія, але це існує для того, щоб гарантувати, що все буде правильно та справедливо на основі того, що написано в законі та нормативних актах. Орган з питань участі випустив брошуру різними мовами для тих, хто вперше прибув до Швеції та має інвалідність. Ви можете знайти його за адресою. Підтримка в шведському суспільстві. Медичний центр є першим кроком з догляду та допомоги у Швеції.
Якщо у вас є інвалідність, ви повинні звернутися до найближчого медичного закладу. Там ви відвідаєте медсестру чи лікаря, і тоді вони оцінюють, яка допомога чи лікування вам потрібні. Не забувайте інформувати їх про все, у чому вам потрібна допомога. Після цього вас можуть направити до інших підрозділів регіональної системи, наприклад, спеціалісти, реабілітація чи центр допомоги. Але будьте готові, що це може бути по-різному, залежно від того, в якому муніципалітеті ви проживаєте. Спеціалізована допомога – це допомога, яку ви не можете отримати в медичному центрі. І вона зосереджена на конкретних областях, наприклад, вуха, ніс, горло, очі або порушення рухливості. А реабілітація означає підтримку людини у відновленні здоров'я після хвороби чи нещасного випадку. Оцінюючи допомогу, яку ви можете отримати, ви часто відвідуєте ерготерапевта. Ця особа знає, що ви можете отримати, і має право на допоміжні пристрої вдома чи на вулиці, наприклад, для туалету, душу та інвалідного візка чи інших засобів пересування. Допомогу може надавати як муніципальний, так і обласний центр допомоги. Якщо вам потрібне спеціальне житло, повідомте про це найближчий відділ міграційної служби. Існує також більше варіантів допомоги та підтримки, але лише люди, зареєстровані у Швеції, мають право на цю допомогу. Читайте більше на сторінці. Громадський транспорт. Громадський транспорт, такий як автобуси та потяги, зазвичай пристосовані для вас з обмеженими можливостями у пересуванні. Є пандус для полегшення посадки або спеціальні сидіння для вас з ручним або електричним інвалідним візком. Дозволи на паркування для людей з обмеженими можливостями пересування призначені для тих, кому важко пересуватися самостійно. Якщо ви хочете мати можливість паркуватися на спеціально пристосованих паркувальних місцях із символом інвалідного візка, як цей, вам потрібно звернутися до муніципалітету. Школа.
Якщо у вас є дитина віком до 18 років, яка потребує спеціальну школу, вам слід звернутися до координатора муніципалітету з питань школи, і вони допоможуть далі. Тоді дитина може отримати шкільне навчання з додатковою підтримкою, наприклад, вчитель спеціальної освіти, адаптовані навчальні посібники чи інші види допомоги. У Швеції всі діти мають на це право. Асоціації. У Швеції є багато асоціацій, які зосереджуються на різних діагнозах. Ви можете звернутися до конкретної асоціації за діагнозом, який у вас є, або життєвою ситуацією, в якій ви перебуваєте. Будучи частиною асоціації, ви можете зустрічатися з іншими людьми в такій самій ситуації, отримувати поради та брати участь у діяльності членів асоціації. Участь в асоціації може дати вам конкретні знання і може скерувати вас правильним шляхом у суспільстві для отримання необхідної допомоги. В рамках асоціації ви можете познайомитися з іншими людьми, знайти спільноту та більш корисно проводити вільний час. Якщо ви хочете займатися спортом або фізичною активністю, ви можете звернутися до Асоціації параспорту. Директива про масову міграцію. Якщо вам, українцям, надано дозвіл на проживання відповідно до Директиви про масову міграцію, ви маєте особливі права щодо допомоги, яку ви можете отримати. Якщо вам менше 18 років, ви маєте розширені права порівняно з тими, хто є старше 18 років. Ви дивилися серіал «Життєво важливі знання» – проект інформаційної допомоги шукачам притулку. Фінансовано окружною адміністративною радою округу Кроноберй і розроблено ABF Kronoberg. Дякуємо за перегляд. До наступних зустрічей!